Отже, збалансована вечеря. Ми всі звикли до того, що вечеря у нас «отдай врагу своєму». Да? Знаємо таке. Або ще є таке, що там снідаєш як принц, обідаєш як там ще хтось, а вечеряєш як жебрак. Тобто всі такі народна мудрість вся направлена на те, що вечеря повинна бути або мінімальна, або зовсім не повинна бути. Але насправді, як показує наука, вечеря – це один з основних прийомів їжі. Поряд з сніданком, з обідом, вечеря нам потрібна. Але питання в тому, яка ця вечеря. Справа в тому, що у нас є якісь біологічні ритми. Зараз я попробую вимкнути камеру і потім вимкну її знову. О, веселіше. У нас є біологічні ритми, і ми повинні вдень бути бадьорими і енергійними, а вночі у нас включаються процеси регенерації, процеси очищення, відновлення. Тому нам потрібно і сніданок, і обід, і вечеря. Але якщо у нас вечеря занадто ситна, а таке буває дуже часто, тому що з нашим ритмом життя ми часто мало звертаємо уваги на сніданок, на обід, а от ввечері приходимо і винагороджуємо себе за робочий день їжею. Так от, переїдання погіршує якість сну, який нам дуже необхідний. І це може позначитись на нашому самопочутті. Чому? Тому що недосипання, що таке погіршується якість сну? Це значить, що ми не відіспали свої 8-9 годин, як то мало бути, згідно з біологічними ритмами, а трошки поворочились, трошки полежали з відкритими або заплющеними очима, і таким чином не доспали. І після цього ми прокидаємося стомленими. Ми схильні після такої невдалої ночі знову-таки винагороджувати себе якоюсь їжею, щоб підтримувати рівень енергії. І це може бути кава або навіть енергетики зараз дуже популярні чомусь. Ну і в довготривалій перспективі нестача сну може привести до розвитку ожиріння. Тобто ми починаємо набирати, якщо ми харчуємося незбалансовано, то ми починаємо набирати вагу. Тому правило перше, вечеряти треба обов'язково. Хтось до нас підключається, да?
Ага, Віта, добрий вечір, Віта. Але вечеряти треба не пізніше, ніж за 3 години до сну. Калорійність вечері повинна бути невисокою, це десь максимум 1/4 всієї калорійності за день. Ми зараз ще до цього повернемось. Вибирати на вечерю треба легку білкову їжу, овочі, але не бажано вибирати на неї якісь легкі вуглеводи. Ми поговоримо про це теж. І після вечері дуже рекомендується прогулятись. Прогулятися або зайнятися якоюсь фізичною роботою, не обтяжливою, але головне не відпочивати на дивані, як в тій приказці, да, чим ви займаєтесь перед сном, відпочиваю на дивані. Оце не дуже здорово. Ну і якщо ви вже навчились випивати свою норму води, то треба абсолютно чітко розуміти, що випивати цю норму потрібно не залпом перед тим, як лягати спати, а випивати її треба протягом дня і закінчувати свою норму рідини треба десь в 5-6 годині вечора. Ось такі ось нескладні правила. Тому от дуже важливо звернути увагу на оцю ось діаграму, яка внизу слайда. Про що вона? Вона про те, що у нас з вами повинно бути три повноцінних прийоми їжі в день, тобто сніданок, обід, вечеря, і два перекуси. Один між сніданком і обідом, другий перекус між обідом і вечерею. І оці ось перекуси, це теж повинно бути не аби що, а ці перекуси повинні містити достатню кількість білку, щоб організм був забезпечений амінокислотами для своїх процесів обміну, і для того, щоб ви не відчували голоду, сильного голоду перед обідом, сильного голоду перед вечерею, тому що сильний голод, ви знаєте, він нас змушує з'їдати більше, ніж нам потрібно. І ці наші перекуси повинні містити багато правильних вуглеводів, тобто овочі, фрукти, цільнозернові якісь злаки. І це все потрібно для того, щоб у нас, по-перше, був цукор в крові, тому що без цукру мозок не працює. Мозок у нас працює, знаєте, як хороший двигун на високооктановому бензині, так наш мозок працює на цукрі. Але його висока концентрація для нас це отрута. Тому нам треба підтримувати нормальний рівень цукру в крові, і саме цьому слугують правильні або складні вуглеводи. І от, коли я говорю про цю ось діаграму внизу, я хочу, щоб ви звернули увагу. Ця діаграма показує нам наш день, як повинні розподілятись калорії, які ми з'їдаємо за день в нашому раціоні. І от зверніть увагу, що від сніданку і до вечері кількість калорій або процент калорій потрошку знижується. Сніданок і обід практично дорівнюють один одному по калоріях. Це 30% від всього денного споживання калорій. Ранковий перекус десь в районі 8%, обідній або післяобідній перекус трошки менший. Вечеря відрізняється і від сніданку, і від обіду тим, що там тільки 20% калорійності денної норми наших калорій. І якщо ми ще не навчились чи не вибудували свій раціон так, щоб обійтись без перекуса перед самим сном, це так шостий такий перекус, то навіть в такому разі вечеря плюс такий перекус мають складати не більше 25% по калорійності від денного споживання. Це ось треба усвідомлювати, розуміти і притримуватись такого порядку. Тобто сніданок і обід у нас ну, нормальні, вони, кожен з цих прийомів їжі – це практично третина того, що ми повинні спожити за день. А от вечеря – це максимум 1/4. І давайте розберемося, які повинні бути критерії збалансованої вечері. По-перше, як і будь-який прийом їжі, вечеря повинна містити достатню кількість білку. Ви пам'ятаєте, чому ми про це говорили на нашій годині, присвяченій білку, не буду повторювати. Обов'язково мусить чи повинна містити клітковину, тому що клітковина – це теж <clears throat> такий елемент нашого харчування, якого у нас, як правило, не вистачає в нашому щоденному харчуванні. Має містити корисні жири, я підкреслюю, корисні жири, Які це корисні жири, ми з вами поговоримо на спеціальній годині, яка присвячена жирам. Повинен такої їжі бути низький глікемічний індекс. Чому? Для того, щоб знов-таки не викликати інсулінову реакцію нашого організму, щоб підшлункова залоза не напружувалась перед тим, як йти спати, а щоб вона працювала в спокійному режимі. І ми легше засинали, весь наш організм перебудовувався на нічний режим. Вечеря повинна бути легка в тому плані, що ми не повинні набити собі повний шлунок і потім мучитись від цього вночі, але вона повинна бути ситна, щоб у нас не смоктало під ложечкою, і ми лягали спати не з думкою про те, що швидше би проснутися і поїсти, а нормально лягали для того, щоб відпочити. Ну і, звичайно, вона повинна бути низькокалорійна, тому що ми вже з вами тільки що розібрали, що вечеря має містити не більше там чверті денної норми калорій. І от, як і в випадку з сніданком, таку вечерю розробила компанія Herbalife Nutrition. І ця вечеря – це, по суті, спеціальний коктейль, який відрізняється від звичайних коктейлів, які ви знаєте, Формула-1. Він теж називається Формула-1, але це вечірній коктейль. Ну і можна сказати, що це був і лишається інноваційним продуктом. Він існує з 2017 року на ринку, причому далеко не на всіх ринках, де працює наша компанія, він присутній. Нам з вами в цьому плані пощастило. Що ж це таке? Якщо ми порівняємо його з традиційними вечерями, я зараз не буду проходитись по кожному прикладу, а для прикладу тут взяті картопляне пюре з котлетою, рис з куркою і макарони з сосисками. Тобто, ну, абсолютно стандартна вечеря більшості з нас. Я просто скажу, що при тому, що білків плюс-мінус однаково кругом в усіх цих стравах за рахунок м'яса, при цьому в вечірньому коктейлі в 3-4 рази менше жирів, причому це жири, ті жири, які є в вечірньому коктейлі, це якраз оті правильні жири, а не тверді жири, які містяться там в сосисках, наприклад, да, може в тих же котлетах, особливо якщо вони з кулінарії десь. Ні один з наведених тут прикладів стандартної вечері не містить клітковини.
Ні очищений рис, ні пюре, ні макарони, ніде немає клітковини. В вечірньому коктейлі вона є в невеликій кількості, якраз стільки, скільки нам треба на вечерю. І якщо ми подивимося на енергетичну цінність, тобто на калорії, то ми побачимо, що в півтора, мінімум в півтора, а то і в два, а подекуди навіть там майже в три рази, от якщо взяти рис з куркою, да, ця калорійність менша. Тобто витримуються практично всі вимоги, які поставлені до збалансованої вечері. Тому вечірній коктейль Формула 1, він не тільки контролює почуття голоду, він допомагає уникати шкідливих перекусів, тому що ну, часто ми зустрічаємося з ситуацією, коли нам клієнти говорять, я от не можу, я вечеряю хорошо, а потім перед сном у мене такий голод, що я йду до холодильника і щось повинен з'їсти. Так от, він контролює цей коктейль почуття голоду, допомагає уникати шкідливих перекусів перед сном. І ще він містить спеціальний інгредієнт, який сприяє повноцінному сну. Причому я хочу сказати, що як і все, що розробляється в компанії, тут все розроблено дуже мудро і одне доповнює інше. І в коктейлі немає ніяких снодійних, абсолютно. Там є амінокислота спеціальна, яка запускає в нашому організмі синтез гормону сну. І сам цей гормон сну теж не є снодійним, так званий мелатонін, а він просто дає команду організму переходити на нічний режим. На нічний режим. Отакий от цікавий коктейль. І, звичайно, <clears throat> треба сказати, що вечірнім коктейлем можна не тільки вечеряти, а знов-таки для тих, хто не може витримати і перед сном мусить заглянути до холодильника, його можна потім ще і випити в якості такого перекусу, легкого шостого прийому їжі. Це все дуже просто, як і всі коктейлі, це просто змішується з водою або з вашою улюбленою рідиною. Ну, коли я говорю про улюблену рідину, це, звичайно, не який-небудь компот або кисіль. Це може бути молоко невисокої жирності, це може бути кисломолочний якийсь продукт, або може бути рослинне молоко.
Звичайно, розводити його соком. До речі, я колись там на перших порах таку помилку допускав. Розводив соком, але ну, насправді ми тоді зразу підвищуємо калорійність, ми додаємо цукор в цю вечерю, і це все абсолютно не те, для чого цей коктейль був розроблений. Тому ще хочу сказати, що до складу цього коктейлю, якщо у нас Формула 1 – це чисто соєвий білок, то тут два види білку, причому вони, як і все, зроблені в вигляді ізолятів, тобто позбавлені всього непотрібного, лишається чистий білок, соєвий і сироватковий. І, звичайно, це допомагає нам відчувати ситість довший час, при цьому ми не навантажуємо свою травну систему. В принципі, це все. Я ще можу сказати, що цей коктейль зроблений без смаку, в нього немає якогось виразного смаку, і це зроблено спеціально для того, щоб можна було його змішувати з якимись ягодами, з якимись овочами. Мені дуже подобався шпинат. Чому я кажу подобався? Тому що тут зараз немає такого вечірнього коктейля, тому я вечерю звичайним коктейлем. А вдома в Києві то мені дуже подобалось з листями шпинату, при тому, що сам шпинат по собі жувати абсолютно не цікаво, в коктейлі він дає і колір, і смак, і мені дуже-дуже подобалось. І існує дуже багато рецептів. Ви знаєте, що у нас є вже дві кулінарні книжки. По вечірньому коктейлю, особливо в першій кулінарній книжці, є багато рецептів, як зробити дуже смачний вечірній коктейль. І я вам раджу, якщо ви ще цим не зайнялись, поекспериментувати з вечірнім коктейлем, і ви побачите, наскільки смачно і правильно можна вечеряти. У мене все по цій темі. Я припиняю ділитись екраном, я зупиняю запис, і ми з вами переходимо до запитань. Так, секунду.